Ось Європа може відправити своїх військових в Україну без згоди Р Ф. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю Le Parisien. Якщо Україна запрошує союзні війська на свою територію, це не справа Р Ф вирішувати, погоджуватися чи не погоджуватися, сказав Макрон. Говорячи про миротворців, він пояснив, що йдеться про те, аби розмістити кілька тисяч військових у ключових точках, щоб здійснювати програми підготовки та демонструвати довгострокову підтримку. Розглядаються такі центри розміщення, як Київ, Одеса, Львів, сказав Макрон. Він також наголосив на необхідності тиску на Росію, щоб змусити її погодитися на перемир'я в Україні. Ну а тепер поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині. У Вовчанську ворог активно риє підземні тунелі між житловими будинками, облаштовуючи в них приховані вогневі позиції для непомітного наближення до українських оборонних рубежів і здійснення раптових атак. Про це повідомили у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Крім цього, противник застосовує F P V-дрони з оптоволоконним керуванням, що значно ускладнює їхнє виявлення та перехоплення. Також зафіксовано використання кустарних копій українського ударного дрона «Вампір», виготовлених з підручних матеріалів. Це свідчить про намагання росіян про, е, пристосовуватися до нових реалій на полі бою, кажуть військові. Ну і загалом у Вовчанську Зе Ес У перетворили кожен підвал, кожен метр землі у місті на укріплену оборонну споруду. Про це заявив начальник прес-служби бригади «Форпост» Роман Коса. За його словами, головна загроза для оборонців міста надходить від російських кабів та дронів. Що ж до мети ворога, вона незмінна. Їм потрібно захопити місто і перетворити його на плацдарм для подальших наступів.